Зараз я вам покажу невеличкий нумерологічний розрахунок. Він є простий, він є класичний, для того, щоб більше розуміти, хто ми є і куди нам рухатись. Спочатку ми малюємо таку розмірну сітку, яка складається з 9 секторів. І кожен сектор ми будемо позначати по номерам. Перший сектор у нас буде зверху, другий сектор, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. І ми пишемо свою дату народження. Кожен пише будь-яку свою, брата, свата, дітей. Нема різниці. І зараз всі ці цифри, що у нас є в даті народження, ми вставляємо в ці квадрати по номерам. У мене є цифра 2. Це означає, що ми її ставимо в другий сектор. Цифра 7 ставимо в сьомий сектор. 0 ми не ставимо нікуди, пишемо цифру 1. Друга цифра так само одиниця, ставимо в перший сектор. Цифра 9, цифра 7 в сьомий сектор ставимо. І цифра 4, там, де в нас сектор для четвірок. І що ж ми отримали? Ми отримали три такі комбінації, які мають своє значення. Там, де цифр немає, це говорить про те, що вони нам потрібні для напрацювання. Але вже видно, для чого і куди треба рухатись людині. Про ці всі комбінації і значення цифр я розкажу в слідучому відео. Так що дивіться, наразі рахуйте, малюйте сітку і будемо розбиратися далі.